Нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралося так гостей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли українці Бога привітати, про святого Миколая у цей день згадати.
Маємо чого радіти, добре знайте ви, діти. То ті до нас вість, що до нас в дорозі гість.
Засвітили зіроньки на хатинці, Mykolay сьогодні нам дасть гостинці, засвітились вогники, тихо сяють, малюки так радісно всі співають, засвітились вогники, тихо сяють, малюки так радісно всі співають. Ми тебе чекаємо, виглядаєм, тішимося ми усі Миколаєм. Святий, святий Mykolay, де до хати, дітям подаруночки всім роздати.
Черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинах годувала і у возику возила, і ходить маленьку вчила. Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що твій список аж задовгий, але ти незмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки міститься торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама і тато.
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер голові гуде, е, е, Mykolay до мене не прийде. Mykolay до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю,
завітай до неї, Mykolay. Mykolay приходить у вісні, подарунки загортає і до ангельські пісні, до мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Mykolay. Тата, мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, е, е, Mykolay до мене не прийде. Mykolay до нього не прийде.
Заходить він до кожної хати і розкладає дітям під подушки свої пречудові подарунки. А насправді неслухняним дітям святий Mykolay дає хіба що гарного прутика.
Мама, а в нашій хаті тако сьогодні свято буде.
Накінець-то, діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола прийде пресвятий Микола. Mykolay вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунків хочуть всі. Певні, допомагаєте своїй мамі, правда? Так.
Цікаво, що мені Mykolay принесе? Ой, у нас ще не прибрано в хаті. Як же ми святого Миколая будемо зустрічати? Як би я хотіла дістати від святого Миколая червоні чобітки і теплі рукавички.
А я гарну іграшку і багато-багато цукерків на цілу хату.
Я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитись.
Ой, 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 болить!
Ось цей боягуз. Бачите, як сховався?
І зовсім я не боягуз. До цих нечемних дітей я із самого пекла примчався. Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків придбає отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, неслухняних в нас нема. Правда, діти, що нема?
Хай ті прутики придбають, хто, хто батькам не помагає.
Геть, Антипко, та дарма. Неслухняних нас нема. Правда, діти, що нема?
Геть, Антипко! Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Mykolay На всякий час помагай, Миколаю.
Сніг, сніжок, посипай, ось і добрий Миколай.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшов я далеку дорогу з неба до землі. Бо знаю, що мене чекають і великі, і малі.
Ось вчора Гриць тихцем у друга кинув камінцем. Іванко бігав над потоком, і Ганусі підбив око. А малий Андрій до кави своїй мамі всипав солі. Павло часто не ходив до школи. А Оксана, що й сказати, не хотіла йти спати.
Ану, діти, скажіть тут при мамі, чи були ви всі слухняні? А в школі добре вчились? Ці дарунки рознесуть вам ангели Господні. А ви розкажіть нам віршик або заспівайте сьогодні.
Паде білий сніг і все довкола вкриє, мороз, поти... мороз потисне, а на шибках квітки зими засіє. У хаті й теплій вже понять, про щось так тихо діти, глядять віконце в небеса, на личках знать утіха. Бо в ніч цю святу прийде святий Микола, дарунків пишних принесе з небесного престола.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, матусі, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму з татом. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і всій нашій Україні.
Ти, Миколаю, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою, добротою, пішли щастя на наш рід, на український нарід. Святий отче Mykolay, мою хату не минай, подаруй мені потіху і терпіння повно сміху. І здоров'я для людини. Кращу долю Україні.
Святий добрий Mykolay, тебе щедро благаю, не забудь про нас маленьких і слухняних і чемненьких. Принеси нам, що ти хочеш, або що купити можеш, але не забудь для всіх солодощі повний міх, ще зошити та й олівці, щоб раділи діти всі. Обдаруй нас іграшками, а ми тебе колядками.
Хлопці йдуть колядувати, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Рождає, хто ж то може знати, Ісус Марія, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Та йому мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.